Чи всі цілі варто досягати? Чи всі цілі корисно досягати? Чи бувало у вас так, що ви досягли якусь ціль, а потім знаходитесь в розпачі через те, що її досягли? Добрий день, вітаю вас на каналі Просто про управління. З вами я, Сергій Бітков. І сьогодні не лише я, сьогодні час від часу в кадрі буде з'являтися аватар, створений за допомогою штучного інтелекту, і допомагати нам в запису цього відео.
Доброго дня. Дякую, що запросили для участі у цьому відео.
І, ну, як ви помітили, то цей аватар не має поки що ім'я, і я не вирішив, як його назвати. І якщо у вас є якісь ідеї, думки, пишіть, будь ласка, в коментарях, і може разом ми оберемо ім'я для цієї дівчини. Сьогодні в нас в фокусі нашого цього відео ми продовжуємо говорити про цілі і будемо говорити про один з таких параметрів, як екологічність цілі.
То сьогодні буде про охорону навколишнього середовища.
Не зовсім про охорону оточуючого середовища, тут мова більше пройде про таку якусь особистісну екологію. От з чого складається наше життя? Да? Наше життя, воно складається з якихось там, знаєте, сфер нашого життя, контекстів, в яких ми існуємо. Це і сім'я, і робота, і здоров'я, і друзі, і хобі, і таке інше. Тобто в кожного з нас є якийсь перелік таких контекстів, які, ну, там, для нас є важливими, якими ми живемо. І кар'єра, і гроші, розвиток, розваги, відпочинок, друзі, здоров'я. Ну, бачите це все на екрані, такі контексти в нас існують.
А можна додати контекст стосунки?
Безперечно, ми можемо додати стосунки, і ми можемо додати ще якісь контексти, які тут не вказані, а для вас є важливими. Ну, тобто тут я все просто не можу перелічити, і для кожного з нас є щось важливе індивідуальне, але воно так плюс-мінус складається з таких сфер нашого життя. І коли ви ставите перед собою ціль, то ціль це, як правило, є похідна від якогось контексту. Та? Якщо ви ставите перед собою там будь-яку ціль, то вона похідна від одного або там від двох чи там деякої кількості контекстів. Якщо я поставлю перед собою кар'єрну ціль, ну, я хочу досягнути, ну, я не знаю, хочу стати начальником управління чи керівником відділу, то фактично, ну, тобто ця ціль буде відноситись до такого контексту, як кар'єра. І безперечно, коли я почну досягати цю ціль, то більшу кількість уваги, більшу кількість часу, більшу кількість енергії я буду витрачати якраз на те, щоб досягнути цієї цілі.
І автоматично ця увага, ця енергія, ці зусилля, цей час, воно призведе до того, що в інших сферах мого життя цього часу, цієї енергії стане менше. І це може призвести, ну, тобто, якщо я поставив перед собою ціль стати начальником відділу, то ви можете зрозуміти, що це може повпливати на мою сім'ю. Це може однозначно повпливати на те, що я почну менше часу там займатися, ну, якимись там розвагами. Чи це може призвести до зміни здоров'я? Ну, так само думаю, що якщо так дуже сильно цим захопитись, це може повпливати на здоров'я. Чи можуть бути незадоволені друзі, що я менше часу почав приділяти їм? Це може вплинути на відпочинок. Тобто розумієте, що будь-яка ціль, яку ви собі обираєте, вона може зачепити інші сфери вашого життя, які є для вас важливими.
То що, всі цілі порушують екологію?
І це не обов'язково порушує екологію. Дивіться, будь-яка ціль, ну, яку ставлять, ну, вона однаково звучить для різних людей. Ну, тобто, я хочу стати начальником відділу, і інша людина ставить ціль перед собою, я хочу стати начальником відділу. Тобто, ідентичні цілі, але для однієї людини це може бути без порушення екології сформульована ціль, а для іншої людини з порушенням екології. Через те, що кожного з нас якось ці контексти, вони індивідуально організовані, вони там наповнені якимись своїми сенсами. І тому не можна сказати, що обов'язково це призведе до порушення екології чи втрати екології. Тому нам потрібно це вивчати досить індивідуально. Тобто не завжди будь-яка ціль може бути не екологічною для вас, але може бути екологічною. І саме для того, щоб переконатись, що тут немає порушення екології, цей критерій нам для цього і слугує. І коли ми перевіряємо екологію, ми маємо задати собі таке питання, там, плюс-мінус, там, а от моя ціль, яку я перед собою поставив, або способи досягнення, які я собі намітив в голові, чи вони можуть мати якийсь негативний вплив, шкідливий вплив для інших значимих, важливих для мене сфер, контекстів мого життя. Тобто, фактично, іншими словами, чи моя ціль може мати негативний вплив на моїх друзів, на моїх рідних, на близьких, на мого любимого собаку, на ці сфери мого життя, на яких мені залежить, на ці контексти мого життя, на яких мені залежить. І от коли ви ставите собі питання і даєте відповідь, і вони там досить часто означають, та ні, тут все добре, хоча... І от нам потрібно оці хоча, оці але дуже бути прискіпливими, дуже уважними до проявів невпевненості. Тобто нам потрібно бути дуже чутливими до себе і до своїх оцих відчуттів. Якщо ви бачите, якщо ви даєте відповідь, ну там, а чи може це моя ціль стати начальником відділу, там, нашкодити стосункам з моєю дружиною?
Я кажу, ні, хоча там може так. Ага, і от тоді я маю відкоригувати, які дії мені потрібно зробити стосовно дружини, які дії мені потрібно зробити стосовно досягнення своєї цілі для того, щоб цей контекст, сім'я, чи там стосунки з дружиною, чи з дітьми, чи з друзями, вони були враховані. Через те, що ми пам'ятаємо, що якщо хоча б один з критеріїв цієї цілі не відповідає цим параметрам, про які ми говоримо, то, скоріше за все, ви не зможете досягнути цілі. Тобто, там, я не знаю, ці контексти, які не задоволені, вони почнуть супротив, активний супротив, і це може завадити вам досягнути своєї цілі. Тобто, якщо ви знаходите порушення екології, відкоригуйте свою ціль або способи досягнення для того, щоб призвести її у відповідність. Ось так виглядає цей критерій екологічність. Я зроблю такий коротенький огляд всіх цих критеріїв. Коли ми ставимо перед собою ціль, ми маємо врахувати 7 параметрів. Перший параметр, перший критерій, ми маємо поставити перед собою, перевірити, що ціль, яку ми ставимо перед собою, вона є сформульована в позитивний спосіб. Тобто мова йде про те, що нам потрібно всі цілі, які ми ставимо, там, я не хочу, я хочу позбутися цього, я хочу відмовитися від цього, хочу, щоб цього не було, нам потрібно їх переформулювати в такі цілі, а чого ж насправді я хочу. Тобто задаємо питання не що я не хочу, а що я насправді хочу. І в такий спосіб формулюємо ціль. Наступний момент – це сфера впливу. Нам потрібно перевірити, чи моя ціль, вона сформульована по відношенню до себе. Бо дуже часто в нас є бажання по відношенню до дій інших людей. Я хочу, щоб світ змінився, я хочу, щоб вони зробили так, я хочу, щоб вона вчинила в такий спосіб. І це неправильне формулювання, і тому нам потрібно себе ввести в досягнення цієї цілі і питаємо себе так, а що ж я можу робити для досягнення цієї цілі, або що я буду робити для досягнення цієї цілі. Наступний критерій, який нам потрібно перевірити, це конкретність і контекстність. Тобто нам, це, думаю, досить такий очевидний і зрозумілий критерій, коли ми ставимо перед собою ціль, ми маємо дуже чітко конкретизувати, що саме, коли, де, як, за яких обставин, з ким я хочу досягнути. Тобто ціль ми маємо максимально перевести в предметну площину. Наступний критерій – це підтверджуваність. Коли ви ставите перед собою ціль, ви на етапі постановки маєте вже для себе точно знати, за якими параметрами ви зрозумієте, що ви досягнули свою ціль. Тобто, за якими параметрами я зрозумію, що я досягнув своєї цілі. На етапі, коли ставите, ви маєте це вже собі проговорити і знати, там, продумати.
Наступний критерій – це ціль має бути забезпечена ресурсами. Такий очевидний критерій, але такий не дуже приємний, бо він показує нам, що нам доведеться все ж таки щось робити для досягнення цієї цілі. На цьому етапі питаємо себе, які ресурси нам потрібні, і не лише які ресурси нам потрібні прописуємо, а чи є вони в нас, чи немає їх. Якщо вони є, це все ок, якщо немає їх, ми модифікуємо ціль і ну, там, ставимо нові цілі з цими ресурсами, які нам не дістає. Наступний критерій – це відповідний масштаб. Ціль має бути не занадто великою і не занадто малою. Тобто ціль має бути відповідного масштабу, це означає, що з однієї сторони вона має бути достатньо, ну, там, задовольняти мої потреби і я маю мати достатньо мотивації для досягнення, і з іншої сторони вона має бути мені зрозуміла, я маю розуміти, як її досягати. Тобто ціль має бути відповідного масштабу. І сьогодні ми поговорили з вами про екологічність, нам потрібно перевірити, чи може моя ціль або способи досягнення нашкодити контекстам, які важливі для мене в моєму житті і іншим сферам мого життя. Ось так виглядає робота з ціллю, коли ви формуєте перед собою ціль, непогано було б врахувати ці параметри. Так, ми повертаємось до управлінського циклу, це частина курсу планування. Ми пам'ятаємо, що ми починаємо з оцінки реального стану і знаходимо ці відхилення, які ми будемо оптимізувати. Після того, як ми зрозуміли, в якій зоні ми будемо робити оптимізаційні дії, ми формуємо цілі. І сьогодні ми завершили з вами блок формування цілі. І далі ми в наступних відео поговоримо про процес прийняття рішень.
Дякую, все зрозуміло і було цікаво. Я лайкну це відео. Якби ви придумали мені ім'я, я б була вам дуже вдячна.
Дякую вам за увагу. От один лайк у нас вже є. Я так само закликаю вас, якщо вам сподобалось, поставте лайки, розповсюдьте це відео серед своїх колег, знайомих, друзів. Гарного вам дня, все буде Україна. Пока-пока.